До тебе підношу я руки свої, почуй же молитву із уст моїх, не раз в житті нам поміч післав, підтверджував словом, яке ти нам дав. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог. Допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог, допоможи. Ти моя скеля, твердиня моя, хай буде, о Боже, лиш воля Твоя, до Тебе схиляю коліна в тиші і щиро благаю, щоб ти допоміг. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог. Допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог. Допоможи, Всевишній Бог, допоможи.
Вітаю вас, любі брати і сестри, і всі, хто зайшов на сторінку «Вечірні роздуми». Сьогодні осінній день. У місті працює ринок, магазини, діти йдуть до школи, ведеться будівництво, в центрі міста стелять нові тротуари, а на серці немає спокою. Минає 261-й день війни. І всі ми прислухаємось до засобів масової інформації, вдивляємось, чекаючи закінчення війни, чекаючи дня миру, дня перемоги, а поки його ще нема. Подібна непевність, невідомість, яку ми переживаємо колись давно, була у Давида і послужила причиною написання багатьох-багатьох псалмів. Після перемоги Давида над Голіафом народ славив Давида, а Саул, цар Саул, ми читаємо в першій книзі Самуїловій, і від того дня і далі Саул дивився заздрісним оком на Давида, і задумав Саул убити Давида. Заздрість стала причиною того, що Саул хоче вбити Давида. І ми читаємо з першої книги Самуїлової, 19 розділу з першого віршу. І говорив Саул до свого сина Йонатана та до всіх своїх рабів, щоб убити Давида. І в 20 розділі 31 віршем нам записано: «А тепер пошли і приведи його до мене, бо він призначений на смерть», говорить Саул своєму сину Йонатану. Хоч Йонатан говорить про Давида хороші речі, 19 розділ, 4-5 вірші. І говорив Йонатан своєму батькові Саулові добре про Давида, і сказав йому: «Нехай не згрішить цар проти раба свого, проти Давида, бо не згрішив він проти тебе, а вчинки його дуже добрі для тебе». Але Саул не послухав Йонатана. Ми читаємо 11 вірш 19 розділу першої книги Самуїлова. І послав Саул посланців до Давидового дому, щоб стерегли його і щоб убили його вранці. І втік Давид з Найоту в Рамі, і прийшов та й сказав перед Йонатаном: що я зробив, яка провина моя, який мій гріх перед батьком твоїм, що він шукає моєї душі? І став Давид втікачем на довгий час. Про це ми читаємо в наступних розділах, з 20 по 24 розділ. І тільки після смерті Саула Давид повернувся з вигнання.
Про свої переживання говорить Давид в псалмах. Ми читаємо 16-й псалом, перший вірш. «Хорони мене, Боже, я бо до Тебе вдаюся». П'ятий вірш. «Господь – то частина спадку мого та моєї долі». Псалом 22, третій вірш. «Мій Боже, взиваю я вдень, та ти не озвешся, і кличу вночі, і спокою немає мені». 12-й вірш. «Не віддаляйся від мене, бо горе близько». 20-й вірш. «Бо ти, Господи, не віддаляйся, допомога моя, поспіши ж мені на оборону, від меча збережи душу мою». 25-й псалом, 15-й вірш. «Мої очі постійно до Господа, бо Він із пастки витягує ноги мої». 31-й псалом, з 15 віршу. «А я покладаю надію на Тебе, о Господи, я кажу, Ти мій Бог, в Твою руку кладу свою долю, Ти ж визволь мене від руки ворогів моїх і моїх переслідників. Хай засяє обличчя Твоє на Твого раба, та спаси мене в ласці своїй». І багато, багато інших псалмів говорять про стан тривожний Давида і про те, на кого він покладає свої надії. 27-й псалом з 3-го віршу. «А коли проти мене розташується табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його», тобто на Господню поміч. Сьогодні проти нас війна, сьогодні і у наше серце тривожне, але ми знаємо, на кого надіятись. І тож на закінчення рядки псалма з 31 псалом, 24, 25 вірші. «Любіть Господа, усі святії Його, стереже Господь вірних, а гордим залишком відплачує. Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце, усі, хто надію покладає на Господа». Щира подяка нашому Господу за його духовне підкріплення нашого стану в цей час війни. Амінь.